Ми в самому центрі Харкова. За цими вулицями, дорогами, будинками безліч життєвих ситуацій. І коли щось йде не так, комунікація з містом починається тут, з короткого номера 1562. Тож сьогодні розкажемо про диспетчерську службу 1562. Харків – місто, яке не спить. І коли ми стикаємося з проблемами у побуті, хтось завжди готовий прийти на допомогу. Це міська диспетчерська служба 1562. Як вона працює, хто стоїть за цим коротким номером, сьогодні ми дізнаємось більше.
Ідея виникнення міської диспетчерської служби, вона не нова. Одним з перших місць, де була впроваджена диспетчерська служба, це був Харків ще в 2007 році. Ця служба росла і розвивалася, і згодом ми зрозуміли, що необхідно переглянути майже всі бізнес-процеси, які на той час працювали гарно, але з викликом сьогодення вже потребували змін. Тому в 2022 році ми запустили повний реінженіринг служби, переглянули безліч бізнес-процесів, замінили програмне забезпечення, і наразі з 2023 року працює диспетчерська служба в новому форматі. Вона вміщує в себе і кол-центр, і сучасний портал, і мобільний застосунок, який підтримується на базі Android і iOS. Наразі ми працюємо над тим, щоб створити зручний сервіс для містян, а саме, щоб містяни отримували сповіщення про зміни руху у транспорті. І в наступному році ми плануємо застосовувати елементи ШІ для ще покращення сервісів диспетчерської служби. Найбільшим викликом у цифровій трансформації диспетчерських комунікаційних служб є інтеграція нових цифрових рішень у вже застарілі бізнес-процеси. Але, як показує KPI, який ми маємо на сьогодні, ми виконали своє завдання і будемо розвивати міські сервіси в подальшому.
Вітаємо! Ви зателефонували до диспетчерської служби 1562. Для нас важливо підтримувати належний рівень обслуговування харків'ян, тому наша розмова може бути записана.
Цей голос харків'яни чують щоразу, коли звертаються з будь-яким питанням до міської диспетчерської служби 1562. Диспетчера приймають заявки та передають комунальним службам у роботу.
Короткий номер 1562 – це довга історія людських звернень. Сотні заявок щодня та тисячі рішень щороку. Це голос незламного міста, який не змовкає.